Sebto презентує.
П'ятниця, 24 травня 2024 року. Ранкове допіо. Випуск 234. Доброго ранку! Сьогодні у випуску, з-поміж іншого, плануємо розповідати про скандал з британською системою охорони здоров'я та загибель президента Ірану. З останнього й розпочнемо. Думаємо, у неділю новина про падіння гелікоптера з кортежу президента Ірану тебе, як і нас, навряд чи оминула. В понеділок, більш ніж через 12 годин після перших повідомлень про аварію, іранські державні ЗМІ підтвердили, що Ібрагім Раїсі загинув. Хто, окрім нього, був на борту? Загалом загинуло 9 людей: президент, міністр закордонних справ, губернатор та місцевий представник верховного лідера в провінції Східний Азербайджан, керівник групи безпеки президента, другий співробітник офіційної служби безпеки, обидва пілоти і технік вертольота. Washington Post зібрав у один матеріал всю відому інформацію про аварію. У неділю вранці Раїсі брав участь в урочистому відкритті дамби вздовж кордону з Азербайджаном. На заході був присутній і азербайджанський президент Ільхам Алієв. Та дамба є вже третьою, яку дві країни побудували на річці Арас. Зустріч двох президентів відбулася, незважаючи на холодні відносини між їхніми країнами. Пригадаймо напад на посольство Азербайджану в Тегерані у 2023-му. І дипломатичні відносини Азербайджану з Ізраїлем, державу, яку Іран вважає своїм головним ворогом у регіоні. Після відкриття дамби Раїсі полетів до Тебріза. Але, як ти вже, мабуть, знаєш, не долетів. Вертоліт дорогою розбився. У кортежі президента було 3 гелікоптери. Два інших долетіли до місця призначення. Гірський район, де сталася аварія, був рясно вкритий туманом. Це ускладнювало пошуки борта, що впав. Десятки пошуково-рятувальних команд працювали до ночі, щоб знайти місце аварії. Згідно з деякими повідомленнями, пошуково-рятувальній групі допомагав турецький дрон. Він виявив джерело тепла та допоміг звузити зону пошуку. Це звучить цілком логічно, адже в неділю ввечері Туреччина оголосила, що допоможе пошуково-рятувальним операціям в Ірані, надавши обладнання для спостереження. Допомагати зголосилися й інші країни. ЄС запропонував екстрену технологію супутникового зображення. Пропозиції підтримки надсилали країни Близького Сходу, зокрема Ірак, Катар та Саудівська Аравія, яка довгий час була регіональним ворогом Ірану.
У понеділок державні ЗМІ вели трансляцію з місця аварії та показали, як рятувальні команди крізь густий ліс пішки на ношах несуть тіла загиблих. Іран офіційно не підтвердив причину аварії вертольота. Медіа пишуть про те, що авіаційний сектор цієї країни, яка перебуває під санкціями, довго намагався придбати запчастини до техніки. Судячи з усього, це не дуже легко вдавалося. Якщо говорити про військовий авіаційний флот Ірану, то здебільшого він був створений ще до Ісламської революції 1979 року. Зношеність літальних апаратів неодноразово призводила до авіакатастроф. Хоча не тільки зношеність ставала причиною трощ, але й те, що в Ірані функціонує диктаторський злочинний режим. Нагадаємо тобі, що у січні 2020 року під Тегераном ракети, випущені корпусом вартових Ісламської революції, збили літак Boeing 737, який належав авіакомпанії Міжнародні авіалінії України. Усі, хто були на борту, загинули – 176 людей, з них 9 членів екіпажу. Усі вони були громадянами та громадянками України. Двоє українців були і серед пасажирів того рейсу. Трішки про те, ким був Ібрагім Раїсі. Політик був протеже верховного лідера Аятоли Алі Хаменеї. У 1988 році, наприкінці Ірано-Іракської війни, в Ірані розпочалися масові таємні страти політичних в'язнів. Тисячі дисидентів систематично затримували, утримували під вартою і страчували без суду. До багатьох з жертв перед вбивством застосовували тортури та інші жорстокі покарання. Така масакра тривала 5 місяців. Точна кількість жертв невідома. Називають дуже різні цифри – від 2800 до 30 тисяч людей. Ібрагім Раїсі був одним з ключових гравців у організації цієї масової страти. Тоді, у свої 27, він був наймолодшим із 4 членів так званого Комітету смерті Тегерана. Раїсі віддавав прямі накази про страту. Через це політик перебував під персональними санкціями з боку США. Президентом йому вдалося стати не одразу. У 2017 році Раїсі вибори програв, а за 4 роки, коли аятола Алі Хаменеї уважно прослідкував, щоб не допустити до змагань нікого з сильних опозиційних кандидатів, виграв. При Раїсі Іран збагачував уран майже до збройового рівня. Він перешкоджав міжнародним перевіркам атомного сектору. Чи варто згадувати про постачання зброї Росії? Шахеди летять вбивати українців щодня. Іран також завдав ударів з безпілотників і ракет по Ізраїлю. На Близькому Сході він продовжує озброювати такі проксі-групи, як хуситів та Хезболу. Масові протести в країні тривають роками. Останні розгорілися ще у 2022-му, коли померла Махса Аміні, яку затримали за те, що вона нібито не носила хіджаб. Унаслідок багатомісячних репресій після демонстрацій понад 500 людей загинуло, більш як 22 тисячі ув'язнили.
Іранській нації не варто хвилюватися, жодних збоїв у роботі країни не буде, заявив Аятола Алі Хаменеї. На посаді президента Раїсі тимчасово замінив перший віцепрезидент країни Мохаммад Мохбер. Відповідно до іранського законодавства, він має провести вибори, на яких народ визначить, хто буде новим президентом протягом наступних 4 років. Голосування відбудеться 28 червня. Незважаючи на те, що вважалося, що Раїсі міг стати наступним верховним лідером, аналітики стверджують, що його смерть, ймовірно, мало вплине на Іран і регіон. Усі стратегічні рішення ухвалює Хаменеї. Мохбер, який зараз є ТВО президента, має тісні зв'язки з верховним лідером Ірану та перебуває під санкціями Сполучених Штатів та їхніх союзників. У 2010-му Європейський Союз наклав санкції на нього та 7 інших іранців за причетність до ядерної чи балістичної ракетної діяльності. Через 2 роки його виключили із цього санкційного списку. 3 роки тому Міністерство фінансів США наклало санкції на Мохбера за його роль у системній корупції та безгосподарності. Після підтвердження загибелі Раїсі Іран отримав співчуття від кількох світових лідерів і політичних діячів, багато з яких підтримували Тегеран у таких питаннях, як війна в Газі або взаємний опір західним державам. Звісно, ноти співчуття надіслали і Хамас з Путіним. Останній назвав Раїсі видатним політиком. Як справжній друг Росії, він зробив неоцінений особистий внесок у розвиток добросусідських відносин між нашими країнами і доклав багато зусиль для виведення їх на рівень стратегічного партнерства. Кінець цитати. Було дещо дивно побачити, що свої щирі співчуття висловив і президент Європейської ради Шарль Мішель. Що вже й говорити про велику заяву Анджея Дуди, який написав, цитуємо, «З особливим розумінням ми приєднуємося до родичів загиблих та іранського народу в молитві та скорботі». От тільки чи весь народ Ірану в скорботі, чи взагалі він у скорботі? У секретній частині ми розповімо про похорон Раїсі. Доєднуйся до спільноти Sebto на Патреоні або BuyMeACoffee, щоб також прослухати про реакцію іранського суспільства на загибель президента.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Оскільки вже 2 місяці ми регулярно розповідаємо про бренд Merrell, то, звісно, частіше почали помічати, що про нього пишуть у соціальних мережах. Так, ми бачимо, солодашко, як ти купуєш моки, почувши про них у допіо. Ми також помітили коментарі, у яких висловлюють занепокоєння, чи Merrell раптом не має справ у Росії. Пишуть про якісь контакти зі спортмастером, російською мережею спортивних магазинів та гіпермаркетів. Щоб розібратися зі всім, ми поспілкувалися з Оксаною Донець, співзасновницею Горган. Горгани сьогодні є офіційним дистриб'ютором Merrell в Україні.
Це американський бренд, і їхнім дистриб'ютором був Спортмастер. І це якось так досить типово, не знаю, чи це для інших ринків, але от для ринку аутдор було типово, що деякі російські компанії, вони брали дистриб'юцію зразу на декілька країн, і дуже часто туди входила Україна. І, власне, це була та ситуація, коли російська компанія мала також дистриб'юцію Merrell в Україні. Я навіть пам'ятаю, ми якось досить багато вже років тому, може більше 10, приходили до Merrell, бо цей бренд нам був давно цікавий. Але це був, та ситуація, от коли нічого не можеш зробити, тобто контракт і все. Тобто і російська компанія якби займається в Україні.
Sebto можемо підсумувати, що російська мережа «Спортмастер» раніше була дистриб'ютором товарів бренду Merrell в Україні. Усе змінилося після початку повномасштабного вторгнення. Merrell зупинив цю співпрацю.
Я, в принципі, захоплена тим, тому що в них було замовлення від Спортмастера на... Спортмастер робив деякі, досить багато моделей, більшість, якби трохи дешевшого сегменту, простіший дизайн і більш орієнтований на місто. І це були такі позиції, які не були в каталозі Merrell, це були чисто якби для Спортмастера, чисто під особливості ринку. І це все взуття залишилося в Merrell на складі. І коли вони зупинили цю співпрацю, такий сміливий крок був.
Стати дистриб'ютором великого міжнародного бренду – справа не з легких. Пані Оксана зізнається, що моментами сумнівалася, чи вдасться Горганам налагодити таку співпрацю з Merrell. Каже, що і вірила, і не вірила у це. Ми розпитали її, як все ж таки усе вдалося.
Десь в квітні, здається, 2022 року. Тоді був весь час запити були на тактичне взуття, ми багато привозили різного спорядження як допомоги, купували, тобто тоді, в принципі. І в тому числі було тактичного взуття дуже мало, його не вистачало, і я, в принципі, так передивлялася, хто робить тактичне взуття, і виявилося, що Merrell теж робить тактичне взуття. Я якось навіть не знала цього, просто якби знайшла. А потім вже мені якось ця картинка зв'язалася, тобто, що є шанси, що вони, можливо, призупинять роботу з Росією, тобто було це вже якось багато брендів це почали робити. Десь згадалося, що ми в них на стенд ходили, вже там на них дивилися, говорили з ним, просто не вдалося. І тут це тактичне взуття, і якось воно мені склалося в одну картинку, і я вирішила знайти контакти. Але контакти – це ж там компанія на якісь там тисячі людей, тобто ще до особи, яка приймає рішення по експортному ринку України, тобто це ще треба знайти, ж, куди писати, ж не на загальний емейл. І я тоді почала шукати, я спиталася нашого постачальника в Чехії, чи він має якісь виходи на Merrell. Він мені дав контакти угорського свого колеги. Я зв'язалася з угорським колегою, угорський колега сказав, що вже немає з ними нічого, але має ізраїльського колегу.
Я зв'язалася з ізраїльським колегою. Ізраїльський колега знав, до кого звернутися, і він дав мені контакт людини, яка в Merrell в Європі відповідає за дистриб'юцію європейських країн. А це тоді якраз ще був початок квітня, і я була тоді 1,5 місяці в Чехії з дітьми. І це ми якраз жили в такому будиночку в лісі, десь посеред ніде, просто це якийсь дачний будиночок, і можна було зняти. І от ліс, якісь оленятка там приходили, і зв'язок був такий собі. І там був такий якийсь бетонний, ну, їхня криничка, і на тій криничці такий стовпчик, і тільки коли на той стовпчик вилізеш, <laughs> то був якби зв'язок. От, і я, ну, набрала британський номер, стала на одну ногу на ту пімпочку, і там мої двоє дітей бігають, і я почала <laughs> наші міжнародні переговори. От. Ну, я передзвонила і кажу, як у вас? І він сказав, ми призупинили співпрацю, юридично ще не призупинили, бо складний контракт, ми навіть не маємо права це зробити. І, ну, давай поговоримо. Я так зразу кажу, ну, то ми поговоримо, але нам там треба тактичне взуття, чи можете продати, чи дати. Ну, він так, ні-ні, ну, ми так не можемо, <laughs> треба контракт. Ну, з тактичним взуттям не вийшло, але ми розпочали переговори з ними, і десь ми їх вели близько року. І, ну, наскільки я знаю, власне, від цього хлопця, від Грега, що було багато запитів, десь було 8 компаній, які вони розглядали. І, власне, що це такий був для нас досить інший досвід, тому що з нами десь змагалися компанії, які спеціалізуються на взутті, які мають значно більші, які значно більші від нас по розміру. От, і десь колись Merrell в Україні це теж було таке ніби як більше взуття для міста, вони якось навіть так не позиціонувалися як гори, ті колекції, власне, цікаві Merrell для гір, для трейлу, їх не дуже й завозили. І, відповідно, десь Merrell мав теж таку таємну мрію, щоб на нашому ринку також Merrell був відомий так, як в світі, тобто за свої черевики для хайкінгу, <laughs> а не шузи для міста. Відповідно, десь це нам грало на руку і дозволяло проводити переговори. І ми вийшли в фінал, от вже нас лишилося <laughs> двоє. От, і ми, ну, це були постійні контакти. Ми їздили на міжнародні виставки, я там вже перезнайомилася із маркетологами їхні, з сейлами, і десь ми підтримували. Ми мали наш стенд з нашим брендом, вони прийшли до нас, у нас там пух літав навколо спальника, було таке, ну, таке видовище на стенді. Я пам'ятаю, я їх, ага, бачу, вони йшли і стали біля нашого пуху, я підійшла, <laughs> як ми поговорили. От. І вони, власне, в кінцевому випадку вони вибирали між нами і вибирали між компанією з Польщі, з якою вони вже працюють. Вони хотіли взяти український ринок, значно, там дуже-дуже велика компанія. От. І я вже щось, так вже, потім вони десь пропали, я думаю, ну це вже, мабуть, все.
І тут ми отримали, якби, хочемо поговорити. От, і вони сказали, що прийняли рішення, що готові підписувати контракт. Ну, це так, коротка, <laughs> коротка історія.
Як ти розумієш, щоб відомий бренд був представлений в Україні українським дистриб'ютором, інколи може бути недостатньо просто добре робити свою роботу. Треба, щоб ще й зорі зійшлися. Класно, що із Merrell все вдалося. Заходь на сайт його офіційного представництва в Україні, який ми залишили в описі до подкасту. Прийшли спекотні дні, треба подбати про комфорт ніг. У Merrell гарний вибір літнього взуття. Інформація прозвучала на правах реклами. Найбільша катастрофа лікування в історії Британської національної служби охорони здоров'я. Так називають те, що у 1970-х-80-х роках понад 30 тисяч людей у Сполученому Королівстві інфікували ВІЛ і гепатитом С після введення заражених продуктів крові. Близько 3 тисяч з них померло. Ті, хто вижили, мали пожиттєві ускладнення. У понеділок оприлюднили звіт про розслідування цієї справи. Найбільше постраждали дві групи пацієнтів та пацієнток – люди, хворі на гемофілію та інші подібні захворювання, через які кров не згортається належним чином, і ті, кому переливали заражену кров після пологів, хірургічного втручання чи іншого лікування. Як ж так сталося, що стільки людей постраждали і коли про це стало відомо? У 1970-х роках розробили новий метод лікування гемофілії, який передбачав, що білки, яких не вистачає при такій хворобі, замінять за допомогою донорської плазми крові людини. Тоді у Сполученому Королівстві попит на таке лікування був дуже високим. Щоб задовільнити його, донорську кров почали імпортувати зі США. Здебільшого її купували у донорів з групи високого ризику, ув'язнених та наркозалежних людей. Гемофілія буває декількох типів – A, B, C, D. Тип А – так звана класична гемофілія, спричинена дефіцитом фактора зсідання крові 8. І ось у 1970-х цей фактор 8 для лікування пацієнтів отримували шляхом об'єднання плазми десятків тисяч донорів. Якщо серед цих десятків тисяч був, наприклад, хоча б один носій вірусу гепатиту С, уся партія могла стати зараженою. Донорську кров у Сполученому Королівстві не перевіряли на гепатит С до 1991-го. Почали це робити лише через 1,5 року після того, як існування цього вірусу довели на генетичному рівні. До середини 1970-х років неодноразово надходили попередження про те, що імпортований зі США фактор 8 несе більший ризик інфікування, але спроби зробити так, щоб Сполучене Королівство краще саме себе забезпечувало продуктами крові, провалилися. Тож Національна служба охорони здоров'я продовжувала використовувати іноземні поставки.
Активісти стверджують, що хворим на гемофілію можна було запропонувати альтернативне лікування – кріопреципітат. Його набагато важче вводити, але цей препарат роблять з плазми крові одного донора. Це знижує ризик інфікування. Крім того, в той час діти, часто без згоди їхніх сімей, проходили клінічні випробування нових методів лікування, і це також стало одним із каналів інфікування. Не можемо не згадати, що у 1983 році британський уряд наполягав на тому, що немає переконливих доказів, що ВІЛ може передаватися через кров. Тож її й надалі без належних перевірок закуповували у США і використовували для лікування тисяч людей. Упродовж багатьох років уряд ігнорував заклики до відновлення справедливості та визнання своєї відповідальності у нанесеній шкоді здоров'ю десятків тисяч людей. Лише у 2017-му розпочалося офіційне незалежне розслідування. І тут важливо розуміти, що така затримка – це лише поглиблення шкоди. Дуже багато людей, які постраждали від неефективності та недбалості британської системи охорони здоров'я, просто не дожили до 2017 року. У висновках розслідування вказують, що постраждалих підвели не один раз, а неодноразово, оскільки про ризик вірусних інфекцій у продуктах крові було відомо з 1948-го. Голова розслідування сер Брайан Ленгстаф заявив, що влада не була відкритою зі суспільством. Мав місце відвертий обман, включаючи знищення документів. За його словами, пацієнтам та пацієнткам говорили напівправду, тому вони не були свідомі ризиків свого методу лікування, можливих альтернатив і навіть про те, чи вони взагалі інфіковані. Цитуємо: «Ця катастрофа не була випадковістю. Інфікування відбулося через те, що ті, хто мають владу, лікарі, служби крові, уряди, не ставили безпеку пацієнтів на перше місце». Кінець цитати. Серед інших важливих тез звіту є й такі. Перше. Занадто мало було зроблено, щоб припинити імпорт продуктів крові з країн, які використовують кров від донорів з групи високого ризику. Друге. У самому Сполученому Королівстві до 1986-го також приймали кров донорів з групи високого ризику, наприклад, ув'язнених. Третє. До кінця 1985-го продукти крові не піддавали термічній обробці для усунення ВІЛ, хоча ризики вже 3 роки як були відомі. Четверте. З 1970-х проводили занадто мало тестувань, щоб зменшити ризик гепатиту. Тепер країна витратить більше 12 мільярдів доларів, щоб виплатити компенсації тисячам людей, яких у 70-х і 80-х роках лікували кров'ю, зараженою ВІЛ або гепатитом С. Уряд вже оприлюднив документ, в якому визначені суми, на які можуть розраховувати постраждалі та їхні близькі. Деякі з категорій зможуть отримати до 2,5 мільйонів компенсації.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У середу Ріші Сунак повідомив, що парламентські вибори у Сполученому Королівстві відбудуться 4 липня. Імовірно, вони призведуть до того, що консервативна партія після 14 років при владі поступиться лейбористам. Минулого тижня парламент Ліхтенштейну майже одноголосно проголосував за легалізацію одностатевих шлюбів. 24 з 25 депутатів – за. Князівство стало 22-ю країною Європи, яка це зробила. Поправка до закону про шлюб набуде чинності 1 січня 2025 року. Ще у 2011-му Ліхтенштейн вперше легалізував реєстровані партнерства для одностатевих пар. У 2022-му маленька альпійська країна з населенням менше 40 тисяч людей провела свій перший прайд. Принц Ліхтенштейну Ганс Адам II висловлював підтримку ідеї одностатевих шлюбів, але виступав проти надання гомосексуальним парам прав на усиновлення. Хоча уряд минулого року зробив це після рішення Конституційного суду країни. Сполучені Штати мають вивести свої війська з Нігеру до 15 вересня. Про це повідомили у спільній американсько-нігерській заяві. Нещодавно ми вже розповідали, що минулого місяця хунта Нігеру наказала США вивести з країни майже 1000 військових. До державного перевороту минулого року ця західноафриканська країна була ключовим партнером Вашингтона у боротьбі проти повстанців у регіоні Сахель. Угода між Міністерством оборони Нігеру та Міністерством оборони США гарантує захист американських військ до їх виведення та встановлює процедури для полегшення в'їзду та виїзду американського персоналу під час цього процесу. Сполучені Штати також вивезуть чутливе обладнання, але залишать більші конструкції, як от генератори та ангари. Залишене обладнання дозволять використовувати нігерським силам у ситуаціях, які відповідають правовим стандартам. Карім Хан, прокурор Міжнародного кримінального суду, просить видати ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, міністра оборони Ізраїлю Йова Галанта, а також політичного лідера угруповання Хамас Ісмаїла Ханії, командувача військовим крилом організації Мухаммада Дейфа та лідера угруповання в смузі Газа Яхі Сінвара. Їх усіх вважають причетними до воєнних злочинів та злочинів проти людяності на території сектору Гази та Ізраїлю. Судді МКС мають розглянути запит прокурора. Коли це станеться, наразі невідомо. У наступному випуску ми продовжимо цю тему. Розповімо про неоднозначну міжнародну реакцію, зокрема.
Це був 234-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.